Hello and welcome to Focus on Europe.
Вітаємо вас у програмі «Європа у фокусі». З вами я, Конор Ділон.
My name is Connor Dillon. Thank you for joining us today.
Дякую, що ви приєдналися до нас сьогодні.
Three years ago, Russia under President Vladimir Putin attacked neighboring Ukraine.
Три роки тому Росія під керівництвом президента Володимира Путіна напала на сусідню Україну.
The Russian invasion of a democratic state came as a shock to Ukrainians, to Europe, and to the world.
Російське вторгнення в демократичну державу стало шоком для українців, для Європи і для всього світу.
And after three years, U S President Donald Trump has promised to end the war.
Через три роки президент Сполучених Штатів Дональд Трамп пообіцяв закінчити цю війну.
But negotiations began by excluding Ukraine and Europe in a break with decades of security cooperation between the U S and Europe.
Але переговори почалися без участі України та Європи, що стало розривом десятиліть співпраці у сфері безпеки між Сполученими Штатами та Європою.
European leaders held an emergency meeting in Paris to address what some might call the new world order.
Європейські лідери провели екстрену зустріч у Парижі, щоб обговорити те, що дехто може назвати новим світовим порядком. Сьогодні Росія продовжує контролювати значні території на сході України, і міста, розташовані поблизу лінії фронту, завжди знаходяться у стані підвищеної готовності, як, наприклад, Харків.
Today, Russia remains in control of large swaths of territory in eastern Ukraine, and cities close to the front lines are always on high alert, like Kharkiv. Three years after the invasion, many aspects of city life are conducted entirely underground, where rockets and drones can't reach.
Через три роки після вторгнення багато аспектів міського життя повністю перейшли під землю, куди не можуть дістатися ракети та дрони. Під землею відбуваються і виступи прима-балерини Антоніни Радієвської з балетом «Білосніжка».
That is where prima ballerina Antonina Radievska is entering the stage to dance as Snow White. She decided to stay in the region of war to dance and bring joy to the people of Kharkiv.
Вона вирішила залишитися в зоні бойових дій, щоб танцювати і дарувати радість харків'янам.
Російські ракети, дрони і крилаті бомби заполонили небо над Харковом на сході України. Іноді вони рухаються далі вглиб країни. Але найчастіше їхньою мішенню стає Харків. Тисячі українських шкіл були зруйновані з початку війни, зокрема і у Харкові, де працюють шість підземних шкіл. Тут діти навчаються, грають на музичних інструментах і танцюють. Вони звикли жити в зоні бойових дій, тому багато дітей тут тепер ставляться до смерті по-іншому, як одинадцятирічна Мирослава.
Ні, я не боюся. Я ходила в школу, яка напроти мого дому. У нас перелетіло у бібліотеку нашу. Осколок прилетів. Да, і я чула все. В мене, в мене ось так балкон у, мам, у, ма, у комнату мати виходить на половину города. Я не боюся навіть вмерти, тому що це буде тоді для мене добре. Ну, значить, так повинно було бути.
Під землею вони почуваються у безпеці. А в разі небезпеки дітей можна перевести у це надійне укриття.
Вибачте, ми до вас. Тут є дискокуля. Діти кайфують від дискокулі. Їм все одно на все, коли є дискокуля. Що б ти не сказав, якщо ти кажеш пішли танцювати, вони просто пішли і все. І потім тільки єдине питання, а можна ще?
Щодня шість підземних шкіл Харкова відвідують близько однієї тисячі дітей. Це величезний виклик для міста. Міська рада також працює над створенням підземної лікарні та підземного парку розваг. Мер Харкова Ігор Терехов каже, що ці заходи безпеки необхідні. Але це не означає, що все місто піде під землю.
Воно буде розвиватися під землею.
Ні.
No.
Не буде вона розвиватися під землею.
So our city will not
Так, звісно, ви праві, що е, Росія залишиться на кордоні з Харківською областю, і ми будемо мати певні загрози. Але сьогодні всі прийма-, м, приймають зусилля для того, щоб настав нарешті справедливий мир, щоб у нас були гарантії, чіткі, зрозумілі гарантії для того, щоб в майбутньому така ситуація і війна не повторювалася в Україні.
Раптом знову лунають сирени. Деякі тривоги тут тривають до тридцяти шести годин. Це майже нестерпно. Українці давно мріють про мир. Тому місцеві жителі намагаються відволікатися на приємні речі, наприклад, на культуру. Мама Мирослави, Антоніна Радієвська, прима-балерина найбільшого харківського театру. Незважаючи на обстріли, вона продовжує танцювати.
Якби усі митці виїхали з країни, а це можливо, ми можемо знайти роботу і в Європі. Якщо б усі митці виїхали, то тоді хто буде підіймати дух людей і хто буде дарувати якусь таку краплинку радості? І я вважаю, що це так, це мій долг. І так вважають ті артисти, які знаходяться зараз тут, у Харкові.
Найстаріший театр Харкова тепер показує вистави виключно під землею у переобладнаному складському приміщенні. На всіх виставах завжди аншлаг. Сьогодні Антоніна – Білосніжка.
Ми щасливі, дуже щасливі. Чудово просто мати можливість побачити це. Як давно ви не були в театрі? Майже три роки.
The situation is not very good,
Ситуація тут зараз не дуже хороша.
all of people who is
Але я пишаюся усіма людьми, які роблять щось подібне, тому що це дуже важливо.
Російські атаки можуть відбутися будь-де і будь-коли. Багато атак стаються у місцях скупчення людей, таких як школи, готелі чи торговельні центри.
Саме тому цей торгівельний центр поступово перебирається під землю. Замість парковок тепер манекени та примірочні. І підлітки приходять сюди, щоб провести час разом.
Я вважаю, що це дуже гарна ідея, тому що ну це, м, по-перше, безпека. Тут багато, ну, класних людей, прикольних. Тут
Де ми гуляли до війни? Парк Горького, парк Шевченка. Є багато місць, де погуляти. На відміну від багатьох інших міст на сході України, з Харкова від початку повномасштабного вторгнення виїхало дуже мало людей. Тут досі живе багато молоді. Для них культура залишається важливою частиною життя. Хоча обставини тепер зовсім інші, розповідає Олексій Михайлов, директор цього культурного центру.
Це така необхідність, бо завжди є угроза і небезпека бомбардування або ракетного обстрілу з Росії. І тому, щоб не наражати людей на небезпеку, масові події, там культурні або освітні, відбуваються під землею, ну, бо така, така наша повсякденна реальність.
Це реальність, з якою харків'янам доведеться поки що жити.
Надії на мирну угоду величезні не лише в Харкові, але й по всій країні. Однак багато хто побоюється, що мир може бути досягнутий надто дорогою ціною. Жити на острові Стромболі означає жити прямо під найактивнішим вулканом Європи, який вивергається щогодини.
Living on the island of Stromboli means being right below the most active volcano in Europe, with an eruption every hour.
Цей дев'ятисотметровий вулкан, жерло якого палає і димить, диктує умови життя на італійському острові в Середземному морі, де багато домівок збудовані на його схилах.
The nine hundred meter volcano dominates life on the Italian island in the Mediterranean Sea, with everything sloping upward toward its glowing, smoking cone.
Для мешканців, що живуть внизу, тіні гори Стромболі, таких як Домініко Таджіо, життя завжди було трохи складнішим, але ніколи ще не було так складно, як зараз, коли над його будинком і життям, і над домівками і життям його сусідів нависла загроза, їх буквально може змити водою.
For residents below in Mount Stromboli's shadow, like Domenico Taggio, life has always been a little bit more challenging, but never more so than now when he and his neighbors' homes and lives face the threat of being literally washed away.
Попіл і вогонь. Цілком очікувано побачити це на Стромболі, італійському острові з одним із найактивніших вулканів на землі. Але тепер з'явилося нове джерело хаосу. Зсуви та повені після сильних дощів загрожують обом населеним пунктам острова.
Per me Stromboli è stato amore a prima vista.
Стромболі був для мене коханням з першого погляду.
Penso che era un paradiso, sì, e lotto perché continui a essere un paradiso.
Це рай, і я борюся за те, щоб він таким і залишився.
Non ho ancora la voglia di andarmene, non ho assolutamente voglia di andarmene.
Я ні за що не поїду звідси.
Доменіко Таджіо приїхав сюди двадцять років тому, але не ясно, чи зможе він та інші мешканці острова залишатися тут. Будинок Доменіко стоїть біля невеликого каналу, який зазвичай пересихає. Але тепер він боїться за свій дім щоразу, коли йде дощ. Востаннє це було у листопаді, коли зсув ґрунту затопив його ділянку.
Ovviamente tutto ciò che era giardino, quindi piante, ulivi, rose, camelie, come vedi non c'è più niente.
Це був мій сад. Всі рослини, оливкові дерева, троянди, як бачите, нічого не залишилося.
Quindi sforzi, anni per avere un bel giardino e in un secondo, in un nanosecondo ti viene tutto distrutto.
Уся праця, яку я вклав у створення цього прекрасного саду, виявилася марною. За одну мить все було знищено.
Русло струмка, глибина якого колись сягала трьох метрів, тепер вкрите мулом та уламками. Подальші опади становлять загрозу. Деякі селяни вже здалися.
Qua ci abitava una coppia di ragazzi che ovviamente gli ultimi eventi gli hanno messo talmente paura perché è quasi arrivato a muro e se ne sono andati.
Тут жила молода пара. Останні повені так їх налякали, що вони виїхали. Багнюка ледь не перелилася через їхню стіну.
За останні два роки Стромболі пережив кілька стихійних лих. У травні дві тисячі двадцять другого року майже половина острова згоріла в пожежі, в тому числі коріння дерев і рослини на схилах, які захищали село від зсувів. А потужне виверження вулкана у липні дві тисячі двадцять четвертого року спричинило нагромадження величезної кількості попелу на конусі вулкана. Цей випадок був особливим, розповідає Беатріс Фассі. Вона екскурсовод і вивчала цей вулкан протягом десятиліть.
Qualcosa ha cristallizzato la montagna, per cui l'acqua ha trovato, ha trovato come uno scivolo, no?
Щось ущільнило поверхню гори. І дощова вода тепер просто стікає вниз по схилу, земля більше не може її вбирати.
Non ha trovato il terreno suo abituale. Per i gatti.
Лише кілька днів тому вона взяла зразки ґрунту з конуса вулкану, щоб відправити їх вулканологам на материк.
C'è una coltre di non tanto alta, di mezzo centimetro, più solidificato da quello che sembrerebbe.
Цей шар тут має товщину близько пів сантиметра, і він затвердів.
La pioggia, scontrandosi con questa lastra solidificata, non penetra nel terreno e quindi, ehm, e quindi precipita al mare attraverso il vallone con una forza che sicuramente è più interessante rispetto a quella che fa una pioggia normale.
Коли дощова вода потрапляє на цей затверділий шар, вона не може просочитися в землю. Натомість вона перетворюється на бурхливий потік і з силою мчить до моря по вузьких руслах каналів.
Мешканці міста вже вдосталь натерпілися від лави і попелу, і багато з них вважають, що нинішня проблема – справа рук самих людей. Русла каналів не чистили роками. Цю техніку використовували саме для цього. Тепер робота зупинилася. Фінансування не бракує. У дві тисячі двадцять другому році уряд виділив шістнадцять мільйонів євро для захисту острова. Але бюрократія гальмує справу, каже Кароліна Барнао, радниця з питань екології на Еолійських островах.
Interventi su tutti e dodici i torrenti di Stromboli che attualmente sono eh, in
Ми збираємося відновити та захистити всі дванадцять каналів Стромболі.
Планування майже завершено, і незабаром будівельній компанії буде доручено виконати цю роботу. Ми також збираємося відновити вісім доріг, які були зруйновані під час шторму у дві тисячі двадцять другому році.
Для Доменіко Таджіо все це триває занадто довго. Він вважає, що мають бути прості правила, а не обіцянки виділення грошей на гіпотетичний захист схилів.
Se noi avessimo fatto manutenzione, quindi avessimo avuto l'accortezza piantumare montagna, tenere i letti dei torrenti puliti, non ostruiti, non costruirci sopra i letti dei torrenti, probabilmente non saremmo a questo livello oggi.
Якби адміністрація просто проводила регулярні роботи з технічного обслуговування каналів, підтримувала їх у чистоті, висаджувала дерева і не будувала так багато, то, ймовірно, у нас взагалі не було б цієї проблеми.
Наразі Доменіко та його сусіди досі розгрібають багнюку, що залишилася після останнього шторму, і кожен новий шторм, що насувається, може обернутися для Стромболі черговою катастрофою.
To Ireland now, where thanks to a booming tech sector in Dublin, rents have doubled in just twelve years, making it difficult, if not impossible, for young adults to do what they've usually done in their twenties or thirties in Ireland, which is to move out.
Тепер до Ірландії, де внаслідок бурхливого розвитку технологічного сектору в Дубліні оренда житла подвоїлася лише за дванадцять років. Через що молодим людям стає важко, а то й неможливо зробити те, що раніше було звичним для ірландців у віці двадцять-тридцять років, а саме з'їхати від батьків.
Or, like in the case of Kiera Gill, it has forced them to do something they never thought they'd have to, to move back into their childhood bedrooms.
Або, як у випадку Кіри Гіл, це змусило їх зробити те, про що вони й подумати не могли – повернутися в спальню свого дитинства. Зростання витрат, як фінансових, так і соціальних, призвело до закликів уряду до дій.
These escalating costs, both financial and also social, have led to calls to step in to ensure everyone has a home.
Влада має гарантувати, що кожен матиме свій дім.
In Estonia, it has long been possible for a large Russian-speaking minority to get an education in Russian instead of Estonian, the national language.
В Естонії велика російськомовна меншина довго мала можливість здобувати освіту російською мовою, замість естонської, державної мови. Більше такої можливості немає.
No longer. Government reforms have abolished the dual system approach and its Russian language schools.
Урядові реформи скасували двосистемний підхід і, відповідно, російськомовні школи.
It's a direct response to the Russian war against Ukraine and an attempt to avoid future destabilization.
Це пряма відповідь на російську війну проти України та спроба уникнути майбутньої дестабілізації.
For Russian-speaking Estonian kids like eight-year-old Victoria Bushinskaya, it's not easy.
Для російськомовних естонських дітей, таких як восьмирічна Вікторія Бушинська, це нелегко.
For now, schools teach only in Estonia.
Тепер навчання в школах ведеться лише естонською мовою.
Вікторія Бушинська співає естонською, як вміє. Другокласниця належить до російськомовної меншини в Естонії. У загальноосвітній школі Махтра у Талліні Вікторія та її однокласники вивчають усі предмети естонською мовою, математику теж.
Прочитай, будь ласка.
Kuus pluss B võrdub kümme. Kuidas arvutan B?
шість плюс Б дорівнює десять.
Mõtlen, mis arvu pean liitma kuuele, et saab vastuseks kümme.
Подумай, яке число потрібно додати до шести, щоб отримати десять. Дякую, чудово.
See ei ole raske.
Писати мені теж не складно.
Але докласти зусиль все ж довелося, адже естонську Вікторія почала вивчати лише в школі. Близько трьохсот тисяч людей в Естонії розмовляють російською мовою як рідною. Це чверть населення. Це спадщина Радянського Союзу, незалежність від якого Балтійська країна проголосила у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Російська мова найбільш поширена в столиці – Талліні, а також у Нарві, на сході країни, на кордоні з Росією. Тут лише вузька річка відокремлює Естонію, члена НАТО та Є С, від її гігантського сусіда. До минулого року російськомовні діти в Естонії мали власні школи і навчалися російською мовою. Тепер це залишилося в минулому. Це реформа, яка почалася більше тридцяти років тому, але ніколи не була реалізована до кінця. Уряду не вистачало політичної волі, і він боявся втратити підтримку російськомовних виборців.
Nii et poliitilise tahte puudumine on olnud väga pikalt üks põhjus.
Однією з причин було те, що Росія дуже активно втручалася в це питання.
Teine põhjus on olnud see, et Venemaa on olnud väga aktiivne sekkuja sellesse teemasse.
Щороку це оголошувалося геополітичним питанням.
See on iga kord muutunud tegelikult geopoliitiliseks teemaks, destabiliseerinud Eesti sees seda olukorda väga palju, nii et, et ega selle reformiga pidigi minema väga ettevaatlikult, et.
Це могло значно дестабілізувати Естонію, тому до цієї реформи підходили дуже обережно.
Після нападу Росії на Україну уряд Естонії вирішив заборонити російську мову у школах і дитячих садках на знак протесту проти цієї війни. Однак те, що здавалося політично логічним, виявилося складним для реалізації. Більшість російськомовних дітей живуть переважно ізольовано у збірних житлових масивах, таких як Ласнамяє на північному сході Талліна. Майже всі тут розмовляють лише російською мовою. Вікторії пощастило, що її мама розуміє естонську. Юлія Бушинська працює продавчиною в естонському магазині. Вона може допомагати Вікторії з домашнім завданням, але це рідкісний виняток.
Серед наших друзів три дитини, такі як Віка, і одна дитина старша, на два роки. Ця старша дитина якраз зараз у четвертому класі, і їй важко. А з іншими дітьми складно батькам, складно допомагати своїм дітям, тому що завдання пишуться естонською мовою. Буває, їх відправляють нам, ми, можливо, перекладаємо, допомагаємо один одному.
І від цього нікуди не подітися, адже рівень освіти тут високий. Згідно з дослідженнями програми міжнародного оцінювання учнівства, естонські школярі одні з найрозумніших у Європі. У світі вони посідають четверте місце з математики, поступаючись лише Сінгапуру, Японії та Південній Кореї. Вони також мають високі бали з читання та природничих наук. Проте це стосується не всіх. Успішність учнів варіюється. Шкільна та мовна реформи мають покращити ситуацію.
Hariduslik ebavõrdsus tähendab seda, et Vene, tähendab, tal on mitu nägu Eestis.
Рівень освіти в Естонії дуже різниться між сільськими школами, міськими школами, а також російськомовними школами.
Üks on see maakoolide nägu, linnakoolid, aga üks nägu on ka vene õppekoolide Nägu. Vene kodukeelega noored, nemad on nii-öelda nüüd nende PISA testide andmetel, ka viimase PISA testi andmetel, on tugevalt jäänud maha oma eakaaslastest, kellel on võib-olla kodune keel eesti keel.
Згідно з останніми результатами дослідження програми міжнародного оцінювання учнівства, молоді люди, для яких рідна мова російська, значно відстають від своїх естонськомовних однолітків. Наша мета – подолати це відставання.
Ja, ja me tahaksime seda haridus, hariduslikku õiglust parandada.
Восьмирічна Вікторія походить із російськомовного талінського району Ласнамяє. Але колись вона хотіла б навчатися в естонському університеті. Вона вважає, що шкільна реформа допоможе їй досягти цього.
Більшу частину свого часу я приділяю вивченню естонської мови.
Вікторії подобається це, і вона знає, що їй ще багато чого потрібно вивчити.
Як і нам усім. Нехай нам усім вдасться вивчити щось таке складне, як естонська мова. Дякуємо, що були з нами сьогодні в нашій новій студії, і до наступної зустрічі.